Всім дякую, хто підписується, хто переглядає. Так, коротко про суть каналу. Ми купуємо та ремонтуємо та продаємо гаражі або здаємо в оренду. Зараз в пошуках ще гаражів. Зараз на даний час два гаража. Шукаю третій, четвертий, п'ятий, щоб було що здавати. Так, всі ціни пишу під відео, або якщо ви спитаєте в коментарях, відповім. Все, що цікаво, або наступне відео. І так, зараз гаражі номер 2. Бачите, майже фінішна пряма. Стелаж зроблений. Треба буде, можливо, його переробити, бо трохи його длинний. Зробив 65 см, гараж 5,60, машина 4,50, не знаю. Може буде й достатньо. Попробую раз заїхати на своїй машині, якщо буде достатньо, так і залишу. Але зараз не суть в цьому стелажу. Бачите ці балки. Ось зараз я її почухав, пройшов розчинником, а цю балку ще не чухав. Бачите, вона вся іржава. Хочу покрасити, ще залишилося ось побілити. Не знаю, потолок білить, не білить, мені якось так собі з цим потолком. Ну, мені, в принципі, і так непогано, але, можливо, і треба побілити. Спробую, буде видно. Зараз хочу покрасити цю балку, щоб уже потім підцепити світильники та включити світло. Бо без світла ввечері заїжджати трохи незручно, насправді. І там ще залишилися коробки, оці розводні поз'єднувати. Все це попід'єднувати, отак от поробити красиво і потім уже білити. Буде видніше і все. Так що працюємо, покажу результат уже, що буде потім. Але, як бачите, ось так він виглядає зараз. Хто не пам'ятає, як він починав виглядати, переглядайте з першої серії. Були нештукатурені стіни, були старі ворота вигнуті, без замків толком. Ну і в принципі, тут все було в жахливому стані. Ну і в цю яму я провалився. Це якщо коротко. Так що двигаємося далі. Так, ви бачите мене трошки обляпаним, напевно, і трошки футболка, там все інше. Зараз на годиннику 14:52 і я працюю. Зараз покажу, що я зробив. Ну, як ви здогадались по моєму цьому, то я білив. І білив я навіть потолок. Спочатку мені ця ідея не дуже зайшла, а потім зайшла покраще. Бачите, ось так було, сіре. Чому там побілив, тут не побілив, задовбався перше білити, бо це висока і постійна напруга на спину. А там побілив, щоб уже як було ці лампи поставлю, то щоб на них не білити, щоб вони вже не були. Ви бачите, як покрасилася балка. Ось одна, ось друга покрасилася також сіренька. Тут уже ця половина майже вся добілена, ну вона добілена, там можна пройтись, можна і не проходитися. І ось так тепер виглядає стінка. Ось бачите, стінка, покажу вам. Взагалі, як почав виглядати гараж. Ось бачите, побілена. Це один раз я пройшовся на скору руку, і до речі, я перший раз білив в своєму житті. Цього я ніколи ще не робив.
І ось потолок я також пройшовся. Ну, от бачите, трохи там розводи, ну то таке, коротше. Перший раз, я думаю, а стінка прикольна вийшла. Коли ще була не висохша, мені не подобалося, але потім, бачите, взагалі біла-біла стала. Ще чимось їй там зверху пройтися, і взагалі буде чудово. А ось так виглядає гараж не побілений. Ось тут побілена, це кусок знову, щоб не на лампу, нічого, і знову не побілена. Ну ось так, коротше, мені дуже подобається. Пішло на це все, оце все, що ви бачите, дві пачки от такої пасти. Паста вапняна. Так що розмішав там трошки води і все, бачите, вообще. Мені чітко подобається. Взагалі бомба. Тут потолок ще дороблю. Лампи. Ось лампи поцеплені. Раз лампа, два лампи поцеплені. Тепер я роблю розводні коробки і поки що задовбався, то вирішив вам підзняти трохи. Розводна коробка. Всю електрику, як ви знаєте, я роблю сам. Електрик з мене такий собі, зліпив мама сніжку, коротше. Ну, це я все зроблю і розумію, в принципі, як це робиться. Насправді, бачите, який жмут проводів, але все дуже елементарно просто. Треба підключити буде ще ту розетку і все. І буде у нас... Ну, балки стали виглядати набагато краще. На ту не хватило краски, на цей ящик теж не хватило, але я його розмазав, бачите, байдуже, це треба просто витрати, на нього поляпало. Ну і на балку також поляпало. Але балки покрасив однією банкою фарби. Пофарбував, да, так прикольніше. Як вам взагалі вид побіленого гаража і не побіленого? Мені здається, це просто два різні гаражі. Так, зараз покажу вам, як робиться проводка. Ну, в принципі, хто розуміє, той розуміє. Є такі обжимки, їх зараз не видно. Дивіться, це ось приходить 0 і фаза. Ось звідти. Ось 0 і фаза. Фазу ми пускаємо на включатель раз. Ось цей включатель. І з включателя потім ми беремо синій провід, під'єднуємо до провода коричневого, це на включателі. А це йде на мінус, мінуси з'єднуємо. Тобто тільки тут треба бути дураком, щоб не зрозуміти, що тут тільки оцей, він теж повинен бути якби коричневий. Ну, два коричневих немає, тому що на включателі йде фаза. Тобто тут йде фаза, і цей включатель замикає, розмикає фазу, а на саму люстру йде тільки 0. Тобто, ось бачите, люстра і 0. Прямиком 0. Тобто хтось робить фазу на Фазу на включателях, але фаза на включателях не дуже, тому що він постійно буде під напругою. А так я роблю 0, і він не під напругою. А то, що включатель під напругою, ну таке, коротше, у вас все рівно не вдарить, бо тільки на ньому тільки фаза, ноля все рівно немає. Так що я думаю, що 0 повинен бути на люстрах, на обладнанні. Ну, на цьому. А фаза повинна бути на включателі. Ось так от робиться ця розводка. Отак от скручується, звертається і закривається кришка. Коротше, ось вся вам проводка. Ну що, докрутив. Так, докрутив останню коробку цю. І зараз момент істини. Включається автомат, і якщо зараз виб'є, значить, я щось неправильно зробив. Та ні, пацани. <laughs> Заработало. У-у-у. Ща провіримо, работає ли цей. О, та ти шо, короче, руки не із жопи, а? А? А ну-ка. Щас подивимося, як воно виглядає. Ну шо? Як воно, пацани? Та ти шо, вот это сказка, я понимаю, в моей жизни. Короче, сейчас еще ці провіримо розетки. Де мій цей шуруповерт? Зараз 3 секунди попровіряємо розетки ще. Ну що, понеслось душа в рай. Работает. Так, представляем на следующую. Зараз. Следующая. Вот это бомба, а? Вот это я электрик, понимаю. Четко. Так, загнав машину. Тут, бачите, залишилось десь плюс-мінус 10 сантиметрів. Зараз подивимося, що там ззаді. І ззаді тут ще є прохід. Ну, в принципі, достатньо. Так, зараз ще цю половину прикрию. Подивимося, як воно буде. Ну, ось так, в принципі. Пройти можна. Та, в принципі, вистачає проходу. Проходу вистачає. Все чітко. Тут ще добілив. Добілив гаражі з цієї сторони. Тут навіть можна двері відкрити. А, ну, не дуже. Поки що заважає. Поки що не дуже. Тут спереді, ну, таке. Пройти не особо зручно, звісно. Треба обходити по колу. Тут ще добілив, тут трохи добілив. Ну, ще не все добілив, але вже бачите ось таку картину. Так що. А тут з цієї сторони зовсім свободно двері відкриваються.
Ось так. Ну, в общем, мені подобається. Світло бам, виключили, бам, включили. Коротше, прикольно. Так, нарешті руки дійшли до козирька цього. Бачите, ось така тут історія. Якісь непонятні процеси тут відбуваються. Ну, тобто не козирьок, а повне говно. Тому зараз я буду демонтувати його, поки не приїхав сварщик. Це все знімлю і зроблю щось по-людяному. Так, пройшло кілька годин, а саме 3. І за 3 години зроблено навіс. <clears throat> Ви зараз не зрозумієте, що до чого. Балка раз. Ось так він виглядає. Зараз нічого нема. Це просто поставив козирьок, щоб, точніше віддалив, щоб зразу зварити отакі от штуки, рога, щоб, коротше, повішати зразу отлив. Далі я там відрегулюю його. І тут, якщо щось, то я підставлю там цей, попідставляю доски. Коротше, байдуже. Тут так, а тут воно трохи нерівно, якщо подивитися. Зараз я прикрию гараж. Так, якщо прикрити гараж і подивитися, то ця балка трохи не з тою не співпадає. Вам не помітно, напевно. Але ось я від стінки хотів зробити 90 см. Знаєте що? Міряю 80. Коротше, я не знаю як, але вони не на одній відстані виходять. І вийшло, що ця виходить на 80, а та виходить на 90. Як я і хотів. Та 90 чомусь, а ця 80. Не розумію, що я так зробив. І тоді виходить, що трошки тут прийшлося відступити. Ну, в общем, воно там зробиться, просто буде профнастіл, там більше виходить, там менше. Трохи криво зробив, хоча, коротше, міг зробити <laughs> по-нормальному. Ну, якось так вийшло. Коротше, не знаю, що я затупив, але затупив, коли просто бетонували, закладні неправильно поставили. Ну, я, певно, задовбалися і вже, коротше, бред сумасшедшого. Зараз я знаходжусь в гаражі номер 2. Мені в коментарях написали, що цей включатель буде не дуже зручний. Ну, хто написав, молодець, це правда. Він не дуже зручний. Взагалі мені також не подобається, що він знаходиться тут. Коли я робив, щось мені там здавалося, що це буде чітко. Ну, там менше проводу треба було кидати, менше заморочок. Бачите, цей включатель, там розводна коробка. Зараз я отак от пробиваю акуратненько провод і виводю його аж сюди. Ось тут повинен бути включатель. Це правда. Я трохи затупив, коротше, тому зараз я це перероблю, зроблю його по-людяному. Так, тому що приходиш дійсно трохи незручно. Відкрив ворота, поки поставив машину, потім ззаді машини там треба пробігти, виключити світло. Ну, таке, коротше, бред сумасшедшого. Хто написав коментарі, дуже велике дякую. Мені взагалі подобається читати ваші коментарі. Ви там взагалі пишете прекрасні речі, типу там сварщик неправильно щось зробив, він там баран, о, вообще чітко. Я тоді розумію, що з тим сварщиком зв'язатися не потрібно, беру іншого сварщика.
Там, наприклад, ви мені написали за світло, що я там не там зробив. Все, я перероблюю. Коментарі — це дуже важлива річ, насправді, можна з вами там спілкуватися, ви відповідаєте, я вам. І я розумію, що я щось не так зробив, і це дуже допомагає насправді. Ну, це, як знаєте, звернутися там до 100 людей, провести так, от, щоб вони подивились твій гараж і вказали на якісь недоліки. Якщо мені пишуть багато людей за цей недолік, то я роблю висновки. Всім дякую. Зараз до роботи зроблю нормально включатель. Ну що, підписники, все заради вас. Зараз покажу. Все ж таки зробив я так, як повинно бути. Задовбався, але зробив. Зараз покажу. Ось. Вмикач, включатель, він же отрубатель. Хова. Все працює. Ось бачите, ворота. Заходимо. З правої сторони на вороні руки. Фух, фух, все. Дякую, коротше, що підсказали. Ну і сам, по суті, знав, але трохи затупив. Ось так зробив. Провід кинув поверху. Чому міг сюди в жолоб закинути, але тут може стояти ще доска десь. Там, і, коротше, ось так зробив, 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 зробив. Так, тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ось так воно виглядає зараз. Ось так, ось так, ось так. І все, приходить в коробку розводну. А тут у нас, коротше, просто ні в чому не винуватий включатель, який виконує роль декору. Потім з нього можна зробити розетку, але так як розетка рядом є, я провода там залишив, просто замотав. Зараз покажу чи не покажу. Але не буду показувати, просто два провода замотав. Він зараз виконує роль декору. Можна було зробити проходний, але коли проходний робиться, я теж вмію це робити. Тут повинно бути три провода. Ну і оцей трьохжильний потрібно вести, а в мене він був на дві жили. Ну, цих два, коротше, на полтора, на три на полтора. І тут теж треба 3 на полтора. Я проходні включателі роблю, але це ще плюс треба було в ці проходні включателі. Такі звичайні не підходять. Треба тільки прохідний, щоб був. І тоді можна було так включати світло і тут, і там, і там. Але це все кошти, і це треба було, я не знаю скільки метрів, напевно, 8. Не знаю, ну метрів там 6 провода треба було докупити ще трьохжильного. Плюс ще тут роздовбати в стінки або кинути його по-дебільному ось так, щоб воно було. Але я вважаю, що вже тут кидати його не варто так, а там, типу, воно не сильно і помітно, що воно зроблено по-правильному. До чого в доску тут? Це доска біла. Що в доску не крутив, тому що по пожежній безпеці не потрібно, щоб провід касався цих дерев'яних балок. Ну або дерева там взагалі, бо якщо провід нагріється, то дерев'яна балка там по теорії може загорітися. Ну, в принципі, зробили як потрібно. Тут ось щось трохи підпровисло.
Але, а, да, вона тут погано держиться. Ну нічого. Так. По суті, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся. В цій серії я, звісно, не завершив роботи, але в наступній серії вже доробимо цей гараж в ноль і будемо виставляти його на продаж, або здавати, або залишимо для себе. Це вже буду вирішувати. Ну, поки що не знаю, подивимося, як буде з продажем першого гаража. Він вже через декілька днів, як коли це відео вийде, він вже буде на продажі. Так що все, всім дякую, пока.